Розділ 6. Тепловий промінь на Чобгемському шляху. Залишається й досі загадкою, яким чином могли марсіяни так швидко і безгучно нищити людей. Багато хто гадає, що вони конденсували інтенсивну теплоту в якихось особливих термоізоляційних камерах. Цю надзвичайної сили згущену теплоту за допомогою відшліфованого параболічного дзеркала з невідомої речовини вони спрямовували рівнобіжними променями на обраний об'єкт. Це подібне до того, як відбиває проміння параболічне дзеркало маяка. Проте ніхто цього переконливо не довів. Ясно тільки те, що в основі їхньої зброї лежала теплова енергія. Від найменшого дотику цього струменя все, що могло горіти, вибухало полум'ям, олово розпливалося, як вода, залізо розм'якшувалося, скло тріскалось, текло, а вода перетворювалася на пару. Тієї ночі близько 40 чоловік, до невпізнання спотворені й обвуглені, лежали навколо ями, а над пустельним вигоном між Горселом та Мейбері палала заграва. Звістка про катастрофу дійшла, мабуть, одночасно до Чобгема, Вокінга та Отершоу. Коли сталися ці трагічні події, вокінські крамниці були вже зачинені, і численні групки крамарів та іншого люду, зацікавлені дивними розповідями, снували Горсельським мостом і далі дорогою поміж парканів мало не до самого вигону. Молодь, закінчивши роботу, скористалася з цих новин, щоб майнути на гулянки. Неважко уявити собі той людський гомін, що стояв на шляху у вечірню годину. У Вокінзі майже ніхто не знав, що циліндр відкрився. Хоча нещасний Гендерсон послав на велосипеді посильного до поштової контори, щоб відправити спеціальну телеграму для вечірньої газети. Коли всі ці люди, прогулюючись, по двоє-троє виходили на відкриту місцевість, то бачили там і там купки глядачів, які гарячково сперечалися, спостерігаючи за дзеркалом, що невпинно кружляло над піщаним кар'єром. Збудженість, безперечно, передавалась і новоприбулим.
Десь о 8:30, коли було знищено делегацію, на вигоні зібралося чоловік із 300, не рахуючи тих, які звернули зі шляху, щоб підійти ближче до марсіян. Там було й три полісмени, один із них кінний. Вони, згідно з вказівками Стента, силкувалися стримати юрбу і не допускати її близько до циліндра. У гурті, як звичайно, об'явилося кілька заводіяк, котрим усяке збіговисько – це тільки нагода для бешкету й гучних забав. Коли марсіяни показалися з циліндра, Стент і Оджилві, передбачаючи можливість сутички, телеграфували із Горсела в казарми, прохаючи роту солдат, щоб оборонити цих химерних істот від будь-якого насильства. Після того вони повернулися на чолі тієї бідолашної делегації. Очевидці, яким пощастило врятуватися, пізніше розповідали про їхню смерть. Ці розповіді збігаються і з моїми спостереженнями. Три стовпи зеленого диму, приглушений гул і спалах полум'я. Юрбі загрожувала більша небезпека, ніж мені. Але частину теплового проміння затримав піщаний пагорок, порослий вересом. Якби параболічне дзеркало було підняте на кілька ярдів вище, не залишилося б жодного живого свідка. З-за пагорба вони бачили, як спалахував огонь, як падали люди, як невидима рука підпалювала кущі і в вечірніх сутінках швидко наближалася до них. Потім пролунав такий гучний свист, що покрив гул із ями. Це над їхніми головами ковзнув промінь. Умить спалахнули верхівки буків обабіч шляху, а в найближчому до вигону будинку посипалася цегла, повилітали шибки, запалали віконні рами й завалилася частина даху. Коли в полум'ї затріщали дерева, скутий жахом натовп якусь мить стояв, не знаючи, що діяти. На шлях сипалися іскри, падало охоплене полум'ям гілля, листя літало, як вогненні бульбашки. Вогонь підбирався до капелюхів, до одежі, і з вигону лунали розпачливі крики, зливаючись у суцільний зойки лемент. Кінний полісмен, схопившись руками за голову, з криком промчав крізь очманілий натовп. «Вони йдуть!» – заверещала якась жінка, і люди, штовхаючись, кинулися в бік Вокінга. Юрба летіла стрімголов, неначе отара овець. Між високими валами, де дорога була зовсім вузька й темна, люди давили одне одного. Не всі вийшли з тієї тисняви. Троє розчавлених і затоптаних, дві жінки й хлопчик, залишилися помирати в обіймах темряви й жаху.